Женя, тоже дивимося туди, я розказую вам правила подачі дерунів. Видно мене, так?
Да. Сейчас, подожди.
Вот это вот, вот это вот волосы, начали, если мы в парикмахерской учились, то я еще понимаю, вот там стань, вот там. Бо начнут, начнут вирізати вот это все, ці волосся, розумієш?
Женя, ближче стань до групи.
А Женя, так спрячь, Мар'яна, щоб не видно було його слисане волосся. Косичку треба заплітати. Ну серйозно, ну, зау- зауваження зробили мені опять.
Ну, понятно.
Так, правила подачі дерунів з м'ясом. Поливають грибним соусом або поливкою з сала і цибулі. Цибуля у нас є, зробимо. Деруни по-селянському готові деруни викладають шарами в горщику. Горщик я вам приніс, показав. Панський е, потом. Деруни фаршировані м'ясом. От технологічна карточка така у нас, да? Нам треба зварити, встигнемо зварити е, м'ясо, переподрібнити його і е, зробити начинку. Так. Що таке? Все, все, да? Давайте ми тоді.
Так, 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 так,
Все, молодці, молодці, добрий день.
Добрий день.
Так, ви мені ставте сюди. Ладно, потом. Все, от сюди розберіться, там станьте, щоб вас можна було фотографію зробити.
Подожди, там Женя, Женя, иди сюда. Некрасиво діться.
Ви теж фотографуєте, потім перетрете ту картоплю. Я вас прошу, хай вони чому труть картоплю цю, хай вони вчаться.
Я вже...
Кров? Ну нічого страшного, кров, вони у вас там італьянка. Чесно сказати, надо зварити окорочка. Сколько это времени? Вот оно. Они стоят уже, уже слюнями давятся, уже все. Это картоха. Я, я буду там, это уже для вас.
Да, да, да. Давай, соединяй, бо вони зараз сидять все одно нас Ребята,
Сюда, давайте, да. Одну будем вдвоем, по одному. Где наши ножи?
Тільки шкарлупки сюди, я наоборот викину.
Хорошо, хорошо. Значить, дивіться.
Аня!
Аня, встань. Я коли попросив тобі сказати, ти куди де язик заліз в одно місце, там треба щось відповісти.
Так, нормально яйця, дивіться.
Нормально, переливаємо сюди.
Переливайте.
І тут по одному.
По, по одному. Подожди, що за
Ми ще переливаємо, так? Бо якщо ми це сюди розіб'ємо двадцять штук, а потім одне буде у нас погано, і ми спортимо все.
Тухле.
Тому по одному, нам спішити нема чого. Да, особенно когда стоят все сложили руки, фотография тоже получается. Ні.
Я
Все, всі повинні смажити. Там уже горить. То вже горить.
не буду
Ну, там Ирина Миколаївна, понимаете, стоїть.
Ну, я Ірину Миколаївну не знімаю.
А що мені Ірина Миколаївна, якщо мені треба, щоб інші щось робили?
Стань, стань, перевертай.
Що мені Мар'яна стоїть, руки за спину, як поліцейський? А, да, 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 так.
Не
А ти йди, Денис. Вставай, вставай, Денис, жар.
Вони прокатять,
Жар, жар, Денис, вставай ти тепер, вставай. Покажи, не торчи там.
Переверни його. Надо акуратним бути, ти ж не в дитячому садку. Може, ти наступила на швабру?
Дима, жовтий не Почекай, не кричи, Денис, это ну рядом. Так ну что, что мы?
Тут уже в лотки були. А там яйця були.
Слухайте, с вашими лотками все вместе, можно подумать.
Процес називається дегустація.
Ну, дегустація немножко не так. Дегустацію треба сказати недоліки.